Так, всім доброго дня. Заїхала отака лялечка, Кіло, швейцарський бренд, алюмінієва. В гарному стані. Силіконове сідло. Добротне, м'яке. З амортизаційною втулочкою. Отака тут глушить вібрацію по тазу і позвоночнику, у кого болить позвоночник, дуже класно. Алюмінієвий багажничок. Система 8х3. Таурен САС. Недорогенький, але хороший. Це все з Європи. Це передня. Такий шатун. Амортизаційна вилучка. Є фара. Кола 28. Обода алюмінієві. Перемикачі шрамовські. Американські. Серворуль. В такому стані з тої сторони рама. Є динамік, все є. Задня фара є. Когось буде цікавити така лялька, заходьте на сайт rover.in.ua або пишіть.